Кутя, 12 пісних страв, дідух, чекання першої зірки та спільна молитва. Незамінні атрибути святвечора. Символічно, що вечір перед Різдвом асоціюється в більшості з нас із теплотою та родинним затишком. Детальніше про святий вечір, який умиротворює серця людей та є передвісником одного з найважливіших свят Різдва Христового, дізнаєтеся у нашій щотижневій рубриці «Символи України».
У святвечір кожному з нас янгол Різдва сідає на плечі. Щоб не сполохати небесного гостя, слід дотримуватися неважких, але важливих традицій, які у вихорі часу дещо видозмінилися, але не втратили того світла і любові, яка не одне століття об'єднує українські родини. Напевно, перша асоціація, яка в нас виникає із словом «святвечір» – її величність кутя. Вона є королевою святкового столу і незамінною серед 12 пісних страв, тож саме з неї розпочинається святкова вечеря. Взагалі, кутя вважається обрядовою поминальною стравою і готується із зерен пшениці, вівса, ячменю чи рису, а також солодкого додатку з родзинок, меду, варення, цукатів чи сухофруктів. Таке поєднання має символічний відтінок, адже зерно в куті символізує вічне життя і достаток, а солодкість – символ райського блаженства. Традиційною для України є саме кутя із пшениці та меду. Інші 11 страв святкового столу готувалися в залежності від регіону України. Найчастіше до меню потрапляли борщ із вушками, грибна юшка, голубці, вареники, маринований оселедець та гриби, заливна риба, тушкована капуста, квасоля, узвар та пампушки. Тоді як на Галичині готували гуглі з коропа, вишневий кисіль, пекли заплетений хліб і колачі. Вважається, що 12 пісних страв символізували 12 апостолів. Накривали стіл до того, як сходила перша зірка, а ще не забували про чисту тарілку для душ померлих родичів, які завітають на гостину. Суворо заборонялося вживання будь-яких алкогольних напоїв. Одразу після того, як сходила перша зірка, яка символізувала народження Ісуса Христа, вся родина читала молитву, причому в ній обов'язково потрібно було згадати як живих, так і мертвих рідних. В західній частині України і наближених до неї регіонах у святвечір ходили колядувати, а от на сході України звичай колядувати припадав саме на Різдво. Після святкової вечері всі охочі, серед яких особливо молоді дівчата, приступали до ворожіння. Важливим атрибутом у святвечір вважався сніп пшениці із останнього врожаю або дідух. Господар заносив дідуха ще зранку і ставив перед іконою, як символ достатку. Якщо у вас немає дідуха, не впадайте у відчай, у нагоді стануть і прості колоски. На сьогодні в Україні виникають дискусії щодо дати святкування Різдва – 25 грудня чи 7 січня, що також впливає на відзначення святвечора. Так, західні та східні церкви, які використовують григоріанський і новоюліанський календар, відзначають святий вечір 24 грудня, а християнські церкви, які використовують юліанський календар, зокрема православні, 6 січня. Тоді як для вірян Вірменської церкви святвечір припадає саме на 4 січня. Але в незалежності від дати святкування важливо, аби дух Різдва перебував всередині родини, об'єднуючи рідних людей, даруючи радість життя та відчуття світлого свята.